Майже щодня російські війська обстрілюють наше місто, щоразу приводячи до нових руйнувань та жертв серед цивільного населення. В таких надзвичайно складних умовах міська влада не полишає людей. Міські служби одними з перших приїздять на місця прильотів, допомагають розбирати завали, а після лагодити дахи.
Допомогли нам зразу усі. Тут я теж, от нема питань взагалі ні до кого. Приїжджав і міський наш голова, йому велика подяка. Зразу приїхали усі люди, які допомогли нам все це розгребти, тому що ну, ну, тут було страшне, тут був жах. Оце зараз тут взагалі, можна сказати, євроремонт вже готовий.
Певні корективи в роботу будівельних бригад вносить погіршення погодних умов та ускладнення безпекової ситуації. Проте ремонти не зупиняються і будуть тривати доти, доки в них буде потреба. Для постраждалих вони є безкоштовними, оскільки виконуються коштом міського бюджету.
Ми дуже благодарні этому самому Саюку і його службі, що вони так це саме допомогли нам у всьому цьому. Це прямо таке велике щастя для нас. Дякуємо дуже владі нашій, що вони нас не, не забувають, захищають і допомагають.
Складність ремонтів різна, тому підхід до кожного будинку індивідуальний. На жаль, нерідко трапляються прямі влучання. Відповідно, окрім ремонту даху, потрібно також виконувати демонтаж старих та вимощення нових стін, проведення ремонту фундаменту та фасадів. Все робиться задля того, аби зберегти будинки мешканців міста.
Дуже велика подяка хлопцям, це взагалі неоцінима послуга, це така допомога, я не знаю, щоб ми робили, та й взагалі я не знаю, щоб ми робили без цієї допомоги. Це тільки все, ну, тільки благодаря їм, оце наше житло ще існує, воно ціле і воно не, не накрилося повністю, бо такі дощі, і аби воно було в такому стані, як було, нічого вже не залишилося.
Міська влада контролює якість та строки виконання робіт. Звісно, є розуміння, що погодні умови будуть погіршуватись. Проте робота будівельних бригад триватиме і взимку. Спільними зусиллями ми не тільки усуваємо наслідки руйнувань, але й подолаємо ворога.
Якби не стріляли, то якось відстроїмося, десь підмажемо, десь щось, як ми будемо всі в місті, хоча видно тепер, хто є хто, да? І предателі, і все. А як будемо в місті, то все виживемо, вистоїмо якось.
Нагадуємо, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради за телефонами, які ви бачите на екрані.